Значення функції яке буде? Менше. З координатами один, мінус п'ять.
Під час лунання сигналу повітряної тривоги є відповідний алгоритм дій, який розроблений Де Ес Ен Ес, він затверджений, і відповідно до цього алгоритму відбувається евакуація дітей до найпростіших укриттів і бомбосховищ. Проводиться планова евакуація за сигналом тривога для того, щоб навчити діяти дітей, не панікувати та чітко і злагоджено спускатися до сховищ для убезпечення.
першого вересня провели з дітьми повторний інструктаж, і кожен з них ще раз спустились в укриття. Вони повторили алгоритм дій, як мають діти діяти під час сигналу повітряної тривоги. Ті діти організовано беруть свої тривожні рюкзачки, спокійно спускаються.
Я розумію, що це потрібно задля нашої безпеки, тому що е, наші викладачі і наш навчальний заклад веде за нас е, відповідальність. Ми одразу ж беремо свої тривожні рюкзачки і спускаємося до підвалу. У кожної групи є свій вихід.
Хтось до цього спокійно відноситься, але негативно саме через те, що ми вже готуємося до написання іспитів, це вже з десятого класу починається, і що ми втрачаємо цей час, коли ми можемо більш продуктивно попрацювати в класі, а замість цього, ну, в сховищі ж, ну, не ті можливості. В моїй валізі є там снеки певні, водички, звичайно, невеличка бутилочка, теплий одяг, ковдрочка, бо буває холодно, як взимку.